Коли Максим одружувався з Софією, він думав, що зробив вигідний вибір. Любляча дружина, щедра теща, перспектива безтурботного життя. Але він не врахував одного – не всім можна маніпулювати. Розчарований тим, що замість квартири теща подарувала їм авто, Максим почав накопичувати образу. Його дратувало, що вона витрачає час і гроші на старшу доньку, що насолоджується життям, а не думає про майбутнє молодших. Він бачив несправедливість у всьому, окрім власних вчинків. Коли Ганна Василівна потрапила до лікарні, Софія була поряд, а Максим – ні. Він мав свій відпочинок, свої плани, свою свободу. А коли дружина залишилася в сльозах після звістки про смерть матері, він просто заявив: «Я їду на море». Але доля мала свої плани. Коли він повернувся, його чекала несподіванка в особі живої та здорової тещі, зібрані речі і двері, що зачинялися перед його носом. Максим хотів жити для себе. Тепер у нього не було ні дружини, ні машини, ні підтримки. Він отримав те, що хотів. Але чи було воно варте втрати всього? Життя на двох. Історія про егоїзм, сімейні цінності та момент, коли розумієш, що заплатив надто високу ціну. Весілля Софії та Максима було в самому розпалі. Святковий зал наповнював сміх гостей. Тости лунали один за одним, а наречена сяяла від щастя. Але раптом вона помітила, що Максим став якийсь задумливий, навіть засмучений. Софія одразу почала накручувати себе. Невже пожалів про свій вибір? Може, злякався відповідальності? Чи гірше того, не хоче одружуватись? Ці думки не давали їй спокою. Не витримавши, вона підійшла до чоловіка, обійняла його і тихо запитала: «Коханий, що сталося?» Максим мовчки подивився на неї, потім глибоко зітхнув і нарешті зізнався: «Я засмутився через подарунки, тобто через подарунок твоєї мами». Софія здивувалася. Її мама, Ганна Василівна, подарувала молодятам автомобіль. Це був найдорожчий і найочікуваніший подарунок. Вона не раз натякала, що підготувала щось грандіозне, і навіть запитувала Максима, яка машина йому подобається. Він припускав, що отримає авто, і не приховував свого задоволення. Це була саме та модель, про яку він мріяв. Але ж це чудовий подарунок. Софія не могла зрозуміти, в чому проблема. Так, я вдячний, але, чесно кажучи, я сподівався, що твоя мама подарує нам квартиру. Софія відсахнулася, ніби почула щось образливе. Що? Ти серйозно? Максим одразу ж почав виправдовуватися. Машина – це прекрасно, і я щасливий. Просто нам більше потрібне житло. Ми ж орендуємо квартиру, і було б значно краще, якби твоя мама допомогла нам з цим питанням. Софія не знала, що сказати. Вона ніколи не думала про материнську допомогу у такому ключі.
Максим же продовжував обмірковувати це про себе. Ганна Василівна була заможною жінкою. Вона жила сама у великому будинку, тоді як її двоє донечок будували власне життя окремо. Максим часто бував у тещі і бачив, що у неї вдосталь місця. Він вважав, що було б логічно, якби вона переїхала у менше житло, а будинок продала і поділила гроші між дітьми. Старша донька вже мала власне житло, але Софія та Максим – ні. Ідея, що теща допоможе їм з квартирою, здавалася йому цілком природною. Та Ганна Василівна вирішила по-іншому. Вона подарувала їм авто, навіть не натякнувши на можливість купівлі житла. А Максима це розчарувало. Він намагався сподобатися тещі, втертися в довіру, показати, що він відповідальний та надійний чоловік для її доньки. Але, схоже, це не дало жодних результатів. Ганна Василівна завжди була привітною, доброзичливою, казала, що у неї просто золотий зять, але робила для них рівно стільки, стільки вважала за потрібне, і точно не більше. А це його дратувало. Максим розумів, що Ганна Василівна жінка сильної волі. Вона сама підняла на ноги двох доньок, забезпечила їм хороше дитинство. Колись вона багато працювала, щоб дати їм усе необхідне, і тільки тепер почала жити для себе. Я заробила ці гроші і тепер можу ними насолоджуватись, якось сказала вона у розмові. Вона пояснювала, що їхній будинок вони з чоловіком будували самі, паралельно виховуючи дітей, що кар'єра не звалюється на голову, а її фінансовий успіх – це роки наполегливої праці. Хочеш добре жити? Працюй. Ці слова ще більше зачепили Максима. Так, він визнавав, що теща сильна жінка, він навіть поважав її, але не міг зрозуміти, чому, маючи все, вона не хоче допомогти своїй доньці. Але довелося змиритися. Максим намагався приховати своє ставлення до тещі. Вона все ж давала їм гроші, допомагала, але не так, як він того хотів. Життя тривало. Машина справді стала для них величезним плюсом. Він майже перестав користуватися громадським транспортом, а дружина також раділа, що тепер у них є власне авто. Та десь глибоко в душі Максим продовжував відчувати роздратування. Минув майже рік подружнього життя. Максим давно говорив Софії, що хоче відпочити. Ну, коли ми вже поїдемо у відпустку? Літо закінчиться, а ми так нікуди й не виберемось. Софія також була не проти, але в неї було багато справ на роботі. Дорогенький, я ж тобі казала, зараз не найкращий час. Відділ готує звітність, і мені потрібно бути на місці. Але чоловік наполягав. Літо ж не чекатиме.
Довелося
Шукати компроміс. Софія довго працювала, щоб закінчити всі справи раніше, і попросила Максима спланувати відпочинок на початок серпня.
Так я й роботу завершу, і мамі в липні допоможу, пояснила вона. Максим кивнув, але його думки знову поверталися до тещі. Допомогти мамі. Значить, у липні Софія поїде до своєї мами, мабуть, буде для неї щось робити, може допомагати з городом, з ремонтом чи просто проводити з нею час. І це знову його зачепило. Вона живе в розкішному будинку, відпочиває, насолоджується життям, а ми орендуємо квартиру. І тепер ще й Софія витратить час на допомогу їй, а не на нас. Максим роздратовано потер скроні. Він усвідомлював, що його думки звучать егоїстично, але не міг їх позбутися. Він кохав дружину, у них були хороші стосунки, але щоразу, коли справа стосувалася Ганни Василівни, у нього всередині ніби щось закипало.
Він знав, що
Софія цього не розуміє, вона любила матір, і для неї це була звична річ – піклуватися про неї, допомагати. Але він не міг позбутися відчуття несправедливості, і що більше він про це думав, то сильніше зростав цей гіркий осад у душі. Максим ще не знав, що попереду на нього чекають події, які повністю змінять його ставлення до всього. Ганна Василівна ще кілька місяців назад запланувала відпочинок в санаторії. Вона завжди піклувалася про своє здоров'я, тож і цього разу вирішила провести кілька тижнів на курорті. Але залишалася проблема. У неї вдома жили дві кішки і собака. «Софійко, ти ж зможеш пожити в моєму домі, поки мене не буде?» – спитала вона молодшу доньку. Софія без вагань погодилась. Це ж її мама, і це всього на кілька тижнів. Вона обговорила це з чоловіком. Максим був у курсі і не заперечував. Але раптом з'ясувалося, що він забронював відпочинок на морі. Саме на середину липня. Тобто в ті ж дати, коли Ганна Василівна мала поїхати в санаторій. «Максиме, я ж просила підібрати інші дати», – зітхнула Софія. «Вже пізно, бронь не повертається», – сухо відповів чоловік. «І що мені сказати мамі? Ну вона подумає, що ти зробив це спеціально». А Максим знизав плечима. «Та хай думає, що хоче. Чому ми маємо підлаштовуватися під неї?» Гордо випроставши плечі, чоловік заявив, що не збирається себе обмежувати через якихось тварин. Я ж не винен, що саме на ці дати була найнижча ціна і вільний будинок. Насправді він сказав неправду. Дати він вибрав навмисно, щоб зробити все наперекір тещі. Останні місяці він ще більше дратувався через тещу і, як йому здавалося, мав для цього усі причини. Нещодавно у старшої сестри Софії народився син. Ганна Василівна була у захваті від онука, проводила з ним увесь вільний час, купляла подарунки, допомагала доглядати. І що більше Максим бачив це, то сильніше він переконувався. Вона все їй запише – і будинок, і гроші, і все своє майно. Іноді теща підливала олію у вогонь своїми розмовами. «А ви що, з дітьми не поспішаєте? Вам би вже пора?»
Максиму здавалося, що вона говорить це з насмішкою. Ми ще не готові. Буркнув він одного разу. Він не поспішав заводити дітей. Йому і так було добре. Він хотів насолоджуватися життям, допоки молодий. Найкращим відпочинком для нього було виїхати за місто з друзями. Ті самі друзі, які йому не раз казали: «Та що ти хочеш? Теща – це завжди проблеми». Максимові здавалося, що саме так все і є. Софія звикла до того, що чоловік проводить вихідні з друзями. Вона не заперечувала, поки це її не зачіпало. Але вона не могла не помічати, що коли їй потрібно було кудись поїхати, Максим завжди був занадто зайнятий. «Дорогенький, ти б не міг мене підвезти? Та у мене справи. А куди ти? Та так, на риболовлю. На риболовлю він знаходив час, а підвезти дружину – ні. Ну нічого, зітхнула Софія. Як отримаю права, будемо ділити машину. Нарешті прийшла середина липня, і все почало ставати на свої місця. Софія вирішила поговорити з сестрою, і та неохоче, але погодилася доглянути за тваринами на час санаторію. Здавалося, проблема вирішена, але за кілька днів до відпустки трапилося лихо. Ганні Василівні стало погано, її терміново забрали в лікарню. Тиск підскочив так, що довелося її відкачувати. Софія не відходила від мами увесь день, хвилюючись, що в неї може бути інсульт. Увечері вона сказала чоловікові: відпочинок доведеться скасувати, я не можу залишити маму в такому стані. А вранці, коли вони вже мали збирати валізи, з лікарні зателефонували і повідомили, що мама померла. Софія була розбита горем, але найбільше її вразила реакція чоловіка. Максим, почувши звістку про смерть тещі, тільки холодно сказав: «Ну що ж, мами вже не повернеш, як і грошей за бронь будинку». Софія не могла повірити своїм вухам. «Що ти сказав? Я сказав, що якщо вже все оплачено, то я поїду, а ти та вирішуй свої справи. Тобто ти залишиш мене одну? Ну, а що я там робитиму?» Знизав плечима він. Софія дивилася на нього з жахом. Її мама тільки що померла, а чоловік думає про відпочинок. Максим навіть не сумнівався у своєму рішенні. Він зібрав валізу, попрощався і поїхав один. А Софія залишилася сама, розгублена, розбита, зраджена. Максим навіть не думав про те, що повернутися раніше. Він чудово провів час на відпочинку, відпочив наповну і ані трохи не жалів, що поїхав один. Жодних компромісів, жодних жертв. Задоволено думав він, коли лежав на пляжі з коктейлем у руці. Перед очима вже була картина безтурботного майбутнього. Ганна Василівна померла, її майно розділять між доньками. А значить, скоро Софія стане власницею частини спадку. Тепер ми розбагатіємо, подумки радів Максим. Він уже будував плани. Нарешті я зможу дозволити собі нову машину, а цю залишу дружині. Нехай катається, якщо вже така справа. Скоро мій день народження, треба відсвяткувати по-королівськи. Дорогий ресторан, друзі, шикарна гулянка.
І ще щось приємне купити для себе. Та коли він повернувся додому, на нього чекав справжній шок. Зайшовши в квартиру, Максим був здивований. На дивані, спокійно гортаючи газету, сиділа теща. У нього мало серце не вистрибнуло з грудей. «Свят, свят, свят», – сказав він і перехрестився. Його мозок відмовлявся сприймати побачене. «А ти що так рано повернувся?» Раптом привид підняв голову і поглянув на нього з посмішкою. Максим не встиг отямитись, як в кімнату зайшла Софія. «О, а ти вже тут?» – спокійно сказала вона. І тільки тепер Максим помітив у коридорі валізи. «Що? Що відбувається?» «А що, не ясно?» Софія схрестила руки на грудях. «Твої речі зібрані. Забирай їх. І ключі від машини, будь ласка, залиш мені». Максим не міг зрозуміти, що відбувається. «Але ж, але ж твоя мама жива й здорова, дякувати Богові», – відповіла Софія. Виявилося, що вся ця трагедія сталася через помилку лікарів. Медсестра, яка працювала другу зміну поспіль, переплутала картки пацієнтів і подзвонила не тій родині. Насправді померла сусідка Ганни Василівни по палаті. Але для Софії ця історія стала справжнім знаком. Як тільки ти поїхав, я зрозуміла, що нам з тобою не по дорозі. Вона говорила спокійно, без сліз. Вона вже давно вирішила. Нормальна людина не кине близького в таку мить, додала вона. Сонечко, ну почекай, та давай поговоримо, спробував виправдатись Максим. Уже пізно, відрізала дружина. Максим зрозумів, що ще може спробувати й умовити, але потім Софія додала ще один удар. І ще дещо. Що? Машина також не твоя. Що? Вона була записана на мене ще до нашого шлюбу. Це був сюрприз на весіллі. Я знала, що мама подарує її мені. Максим відчув, як у нього підкошуються ноги. Він втратив все. Ну що ж, тепер можеш жити для себе, як ти й хотів, сказала Софія. Її голос був холодним, як лезо ножа. Максим нічого не відповів. Він мовчки взяв свої речі і вийшов за двері. За кілька днів мав бути його день народження, але святкувати його він вже буде не в ресторані і не в новій машині, і вже точно не з дружиною.